О, дивіться, підмаренник тут навіть є. Я не знаю, тут що ще залишилося.
За ініціативи екологів, громадських діячів та науковців в Обухові посеред міста створено ландшафтний
Різних, по-моєму, 3 чи 4 види підмаренника. О, тобто це дуже
Ну тут вже ж і фауну, якщо брати червонокнижну, бджола тесляк,
заказник місцевого значення «Лісостеповий екотон».
Да.
звичайно.
Є тут і ковила, і інші. Дуже багато із родини злакових, тонконіг.
Звісно, це не перший об'єкт природно-заповідного фонду, організацію створення, яким я займаюся. Але унікальність саме цього об'єкта полягає в поєднанні степового і лісового природних фітоценозів, які знаходяться прямо в центрі промислового міста, і що створює свою таку унікальну екосистему.
Я впевнений, що цей наш проект стосовно цього заказника з Дар'єю Жавридою може бути дуже корисним прикладом для громадських діячів в інших громадах. Якщо ви хочете, щоб якась ваша улюблена місцевість чи просто унікальний ландшафт залишився максимально природнім, робіть як ми. Звертайтесь до науковців, вони вам допоможуть зробити обґрунтування, звертайтесь до органів місцевої влади, обласної ради, і я впевнений, у вас все вийде.
Тішить, що екологічна мережа Обухівського району трохи розшириться.
Наразі завершується робота над затвердженням положення про заказник та передачею його території під охорону.
Одна зона, да, ліс і степ, природний фітоценоз.
Да? Да.
І плюс воно знаходиться взагалі в центрі урбаністичної такої території, да, в центрі міста, взагалі промислово. І ну, на невеличкій території. І оцим створює свою таку власну екосистему унікальну. І оце і є унікальність його. Мені
Абсолютно правильно. Тут ми бачимо, що оця територія в місті Обухів, вона практично самопідтримна. Деякий режим утримання треба буде провести, але при тому, що ми майже не затрачаємо грошей на її утримання, вона найбільш екологічно ефективна. Тобто вона продукує корисні речовини, оздоровлює життєвий простір людини, зберігає екосистему, зберігає біорізноманіття. Тобто при найменших затратах людини ми маємо просто надзвичайно ефективну екологічну територію на цьому місці.